Ось є місце для України. А тепер що ми можемо запропонувати? А ми можемо запропонувати велику кількість зеленої енергії, як в вигляді електроенергії, так в вигляді продуктів переробки.
Мгм.
В першу чергу це водень, для виробництва якого фактично потрібна лише електроенергія, да? І невелика кількість води. Це зелена сталь, яка є надзвичайно енергоємкою, і це зелені добрива. Тобто ми е- бачимо, можливо, тобто це перша складова. Друга складова. Європа знаходиться в процесі електрифікації всього, що можливо, в рамках своєї зеленої трансформації. Два яскравих приклади – це електрифікація опалення, тобто є цілі програми по переводу з газового опалення на теплові насоси електричні в більшості країн Євросоюзу. Це електрична мобільність, перехід на електромобілі. Це знову ж таки додатковий попит на сотні тераватт годин, якого вчора не було в Європі, замість викопного палива. Третій процес – це зелена трансформація багатьох індустрій, таких як металургія, таких як хімія, таких як цементна галузь, таких як виробництво скла і так далі, які викидують дуже велику кількість С О два. Все це, з одного боку, створює великий додатковий попит на енергію, з іншого боку, так як я приводив в першому прикладі з постачанням Росії, скорочує пропозицію, з'являється величезна ніша.
Мгм.
І ми, як Україна, можемо цю нішу зайняти. Причому як в вигляді електроенергії, те, що я казав, так і в вигляді продуктів переробки. Відповідно, от у вас зразу вже є величезна індустрія, яку можна побудувати на, скажімо так, інтеграції в Європу, яка є прибуткова, причому прибуткова не в моменті, а прибуткова стратегічно на десятиліття вперед, яка а, призведе до величезних інвестицій в Україні, робочих місць як на етапі будівництва, так і потім експлуатації цих, цих об'єктів, сплати податків і так далі.
Мгм.
Тобто це перший яскравий сегмент. На сьогоднішній день ми підготували дуже детальну стратегію, дуже детальний перелік всіх проєктів. Є така комплексна концепція, да, на, скажімо так, багато років вперед. Це і в зеленій енергетиці, і в водній, і в зберіганні електроенергії, і в атомній енергетиці, і в інтерконекторах, там близько двадцяти компонентів, і в біоенергетиці. Загалом це інвестиції порядка чотирьохсот чотиридесяти мільярдів доларів. Причому мова йде не про дотації, мова йде не про гранти, про подачки, а про реальні бізнес-можливості.
Мгм.
Якщо скласти всі ці десятки гігават потужностей, гігавати трансмісійних потужностей, накопичувачі, виробництво водню і так далі. Це і перший сегмент, де Україна може знайти своє місце як дійсно енергетичного хабу Європи. Тільки не з точки зору пустої красивої фрази, а дійсно там з точки зору глибокого наповнення.
Мгм. Мгм.
Друга складова – це і аграрна наша індустрія.
А вже всі чудово розуміють, що Україна – це джерело їжі для фактично півмільярда, півмільярда людей.
Да, це точно.
Але тепер питання, що потрібно фундаментально змінити в нашому аграрному секторі. Перше. Існує такий стереотип, що аграрка – це там основна позиція експорту для України. Але ми дуже часто забуваємо про те, що Україна є, що аграрка є, напевно, одною з одною з основних статей імпорту. Тому що якщо ми візьмемо тонну зерна чи тонну кукурудзи і подивимося на структуру собівартості, так я вам скажу, що там майже сімдесят відсотків собівартості – це є чистий імпорт. Давайте розберемо по компонентах. Насіння – наполовину імпорт. Засоби захисту рослин, пестициди, фунгіциди, гербіциди – дев'яносто п'ять відсотків імпорту. Паливо – сімдесят відсотків імпорту. Добрива – п'ятдесят відсотків імпорту. Сільгосптехніка – сімдесят відсотків імпорту. Так що відбувається? Фактично ми там купуємо все по імпорту, практично на п'ять мільярдів доларів щороку, це було до початку війни. Цей імпорт на нашому полі перетворюємо з мінімальною доданою вартістю в найпростіші продукти, такі як зернові чи, чи якісь інші культури, і експортуємо. А в чому економіка і додана вартість для держави? Відповідно, в яких напрямках ми будемо рухатись? Перше, в імпортозаміщення. Не тому, що це красиве слово і це питання якоїсь там національної безпеки, а просто тому, що в кожному з тих сегментів, які я перерахував, український аграрний ринок, він є достатній для того, щоб окупити будівництво будь-якого заводу. Тобто стратегія полягатиме в тому, щоб залучати найкращі світові компанії в будівництво заводів по виробництву захисту засобів, засобів захисту рослин, насіння, сільгосптехніки, добрив, причому не лише азотних, а й комплексних добрив. Да? Що це нам дасть? Це нам дасть десятки мільярдів інвестицій, скорочення імпорту на п'ять мільярдів, тобто покращення нашого торгового балансу і побудову більш здорової вертикально інтегрованої системи. Друга складова – це те, що ми хочемо трансформувати наше сільське господарство в такі най, все-таки більш успішні кейси. А хто це? Нідерланди, Франція, Канада. Якщо ми подивимося, що вони роблять, вони все-таки левову частку своїх культур переробляють в кінцевий продукт, продукт, який продається на полці супермаркету. Це м'ясні продукти, це молочні продукти, це яєчні продукти, це олії, це спецжири, це спецбілки, там, глютени, глюкоза і так далі. Тому зараз ми доволі чітко сегментували, які індустрії ми можемо побудувати і розвинути в Україні для того, щоб ну, хоча б, хоча б половина цієї продукції перетворювалася в кінцевий споживчий продукт. Для того, щоб тонна експорту коштувала не триста доларів, так як у нас коштує, хоч коштувала хоча б тисячу, а бажано дві тисячі доларів, так як вона коштує у цих країнах, про які я говорив. Це є, скажімо так, друга складова.
Третя складова – це є розвиток біоенергетики та логістики. На що тут ми будемо фокусуватися? Ми будемо фокусуватися на тому, що, на, на тому, що за останні роки відбулася дійсно індустріальна революція з точки зору використання біоресурсів в енергетичних цілях. І потенціал біометану, біогазу в Україні щонайменше десять-одинадцять мільярдів кубічних метрів. Ну, для порівняння це п'ятдесят відсотків газу, який споживає Україна. І для цього фактично нічого нового придумувати не потрібно. Потрібно взяти серійне обладнання, яке сьогодні вже виробляється в тому ж таки Європейському Союзі, і інсталювати декілька сот невеличких заводів, кожен з яких буде давати до п'яти мільйонів кубічних метрів біометану.
Мгм.
Такі пілотні заводи, до речі, вже були побудовані навіть під час війни, перші в Україні. А, а все для цього є. Солома, послід, тобто фактично нічого нового не потрібно додавати, просто переробляти ці залишки, які і так утворюються у нас в рамках нашого великого аграрного сектору. Наступний компонент в цьому – це є логістика. Україна, на жаль, ніколи не використовувала потенціал річки Дніпро в повному масштабі.
Мгм.
Насправді, якщо ми візьмемо німецьку там річку Рейн чи Дунай, візьмемо Рейн чи Дунай, не німецьку Рейн чи Дунай, товарообіг в цих річках складає сотні мільйонів тонн. Через Дніпро ми транспортуємо лише десять, можливо, п'ятнадцять мільйонів тонн. А річковий транспорт, він з одного боку найекологічніший, з іншого боку найефективніший і найдешевший з точки зору собівартості. Тому, тому ми, як державна програма, дуже чітко бачимо, що, напевно, до сорока відсотків всіх вантажів, і, зокрема, аграрних вантажів, ми будемо певними програмами зміщати на річку.
Мгм.
А це десь, ну, щонайменше п'ятдесят-шістдесят мільйонів тонн вантажів. І, напевно, останній компонент в аграрному секторі – це зрошення, з якого ми почали говорити, тому що на початку дев'яностих отримав, Україна отримала трохи більше двох мільйонів гектарів зрошених земель. Загальний потенціал зрошення, напевно, три з половиною — чотири мільйони гектар. До війни ми, здається, вийшли на цифру вісімсот-дев'ятсот тисяч. Чому важливе зрошення? Тому що врожайність зростає в рази, значно зростає гнучкість щодо культур, які можна вирощувати. Ну і з точки зору самої землі це є найбільш такий довгостроковий правильний підхід, щоб зберігати властивості земель. Тому це теж буде <coughs> частиною нашої стратегії для того, щоб хоча б на два мільйони гектарів збільшити площі зрошень земель. З одного боку, це величезний інвестиційний проект інфраструктурний, який поштовх дає багатьом галузям, таких як виробництво труб, виробництво обладнання. А з іншого боку, це є довгострокова продуктивність сільського господарства в Україні. Тому я довго відповідаю: енергетика, сільське господарство, третій кластер – це є виробництво.
Мгм.
А причому тут є надзвичайно велика кількість підгалузей. Це і нові індустрії, такі як створення інтегрованого циклу від видобутку літію, виробництво карбонату, гідроксиду літію, катодів, анодів, акумуляторів, електромобілів, систем зберігання енергії, закінчуючи класичними індустріями, такими як деревообробка, тому що Україна має там величезний потенціал, знову ж таки, так як з енергоресурсами, замістити Росію та Білорусь на ринках Європи та ринках розвинених країн з продуктами, виробленими з деревини. Третє – це зелена металургія, не класична металургія, а зелена металургія, оскільки теж відбулася за останні десятиліття там технологічна революція, мабуть, перша за сто років в металургійній галузі. Але тут мова йтиме, напевно, про, напевно, зовсім інше розташування цих об'єктів і зовсім іншу модель їх роботи. І таких галузей у нас буде, напевно, до десятка, де Україна має сильну конкурентну перевагу порівняно з будь-якими іншими країнами.
Титан входить сюди, вибачте.
Обов'язково. Да, да, да. Критичні матеріали, титан, і графіт, і уран. Тобто я просто не перелічив все, оскільки ми все-таки трохи обмежені з вами в часі, да?
Ну, там, да, да. Да, у нас там ще є питання тут, да.
Але це близько, да, але це є близько десяти секторів економіки, де Україна має там велику стратегічну перевагу і може стати частиною глобальних ланцюжків постачання.
Ну, не сировини, а вже готової продукції.
Замістити. Це є, дивіться, це є так, так звана глобальна конкуренція, економічна конкуренція країн.
Угу, угу.
Кожна країна, яка веде розумну політику, економічно-індустріальну, вона бореться за те, щоб розташувати максимальну кількість потужностей в себе на території. Звідкись брати сировину, якої їй не вистачає, а виробництво все розташувати в себе. Тому що це робочі місця, це податки, це експорт, це В В П, це додана вартість. Да? Ми будемо точно боротись за те, щоб всі можливі потужності були розміщені в Україні. Для того, щоб приведу приклад, Україна не постачала зерно та кукурудзу, а постачала олію, м'ясо, продукти на полці. Для того, щоб Україна не постачала руду, а п'ятдесят мільйонів тонн зелених потужностей сталі були побудовані в Україні, і Україна спочатку постачала хоча б ді ар ай, ейч бі ай, потім сляб, а потім фінальний продукт, лист, рулон, арматуру, катанку.
Для того, щоб Україна постачала не ільменіт, який ми зараз вантажимо на експорт, а для того, щоб потужності по виробництву пігменту, який є основним споживачем титанової галузі, потужності по виробництву титанової губки були розташовані в Україні. Для того, щоб ми не копали а, сподумен, ну, літієвий концентрат і вантажили його кудись, а для того, щоб це все перероблялося в гідроксид-карбонат в Україні, і щоб ми не гідроксид-карбонат вантажили, а катод виробляли в Україні, ячейку виробляли в Україні.
Угу.
Тобто наша політика буде спрямована на те, щоб, власне кажучи, в глобальній системі ланцюжків постачання знайти себе і локалізувати це в Україні. І так в кожному сегменті.
Супер. Дякую. Так, у нас дуже мало ще. Менше питання.
Давайте ще два-три питання, ми краще потім з вами ще
Ой, які ж витрати. Да, там. Дивіться, у нас, ну, ось яка тема, я бачу ще імпорт російської продукції через, ну, через Білорусь, є в тому числі і російської, через Білорусь, і вона далі йде Прибалтика і Польща. Як тут <laughs> вирішити цю проблему?
закривати, відловлювати і закривати те, що відбулося з нафтопродуктами.
Як ви це бачите, бо дивіться, ось нафтопродукти. Ми писали, що пальне, там автогаз, воно проникає під документами незрозумілого походження. Уряд закрив цю лазівку, але воно йде далі.
Да.
Воно йде, наприклад, той же йде там дизель, да, він йде з Турції через термінали, не з самої країни, да, через термінали, хоч якось ми можемо його ідентифікувати, що це може бути російське, бо Турція великий імпортер, як і Індія цього. Але ну, які кроки наступні ви бачите?
Відловлювати. Дивіться, давайте так, в кожному сегменті є конкуренція.
Угу.
І ринок дуже добре розуміє і бачить, що відбувається. Тому просто case by case це все відловлювати і зупиняти, отак, як було з пальним.
Тобто це, ну, а роль яка та, митники, на них покладаємо це, відсікати.
Я думаю, що це, це, це
Якісь державні повинні бути рішення, там закритий ринок, там.
дивіться, ну це ж ну, що значить державне рішення? Завжди є хтось, хто повинен конкретно це ініціювати. Це і правоохоронні органи, і митники, і індустріальні асоціації, да, які є джерелом первинної інформації для цього, і окремі міністерства, такі як Міністерство економіки і енергетики.
Угу. Угу. Угу.
Тобто будь-яка інформація, яка з'являється в тому чи в іншому сегменті чи продукті, ну, моментальне рішення уряду для того, щоб тими чи іншими регламентами це відсікати.
Угу.
Тому що бізнес, він завжди, ну, так влашто, так, так влаштований бізнес, він завжди шукає можливості і лазейки.
Що він шукає?
Зрозуміло, враховуючи те, що російські товари всюди пообрубували, вони торгуються з величезним дисконтом. Тому є, у кожного є величезна спокуса десь його купити з великим дисконтом і під іншими документами завести в Україну для того, щоб отримати надмаржу.
Угу.
Держава, державні інституції просто повинні це все case by case ловити. Все.
Угу.
Питання щодо АРМи взагалі. Це таке дуже наболіле, здається, взагалі. Як ви, ви задоволені роботою АРМи? Чи треба його взагалі перезапускати, ліквідовувати, як певні люди закликають взагалі його ліквідувати, тому що там кей пі ай у нього дуже занизький?
Звичайно. Ну, дивіться, тут є ж два питання. Перше питання, там, задоволені чи незадоволені, це питання ефективності роботи. Ну, мені здається, результати говорять самі за себе.
Угу.
Кількість активів, які там знаходяться, і дохід, який отримала держава від цих активів. Ну, тут...
Вони просто там простоюють люди без зарплати, і ми без податків.
Да. Да.
Це реальна ситуація.
Тобто, ну, напевно, працює це сьогодні абсолютно неефективно. Да. А далі є питання, чи це питання просто якості менеджменту, чи, в принципі, ця інституція не є потрібною. Ну, я, напевно, схиляюсь швидше до другого, що ця інституція, ця інституція, мабуть, не є потрібною, тому що, напевно, всі функції там, управління державною власністю потрібно концентрувати в одному місці і не розпорошувати.
Не є потрібним.
І, а далі вже працювати над, скажімо так, якістю управління от в цій єдиній інституції. Остаточного рішення немає, але сто відсотків там потрібно фундаментальні зміни проводити, її потрібно повністю перезавантажувати і, можливо, дійсно навіть розглядати опцію ліквідації як такої, що дублює якусь функції інших.
Агентство передати кому? Фонду держмайна?
Фонд держмайна, звичайно, а в фонді держмайна вже працювати над якістю управління далі.
Ага.
Давайте ще одне-два питання.
Давайте ще ось дивіться, у нас <clears throat> піднімали ми ціни на електроенергію для населення. Скажіть, будь ласка, як, як ми можемо там акумулювати якісь кошти на відновлення енергетичної системи? Буде це?
Ну, ну, власне кажучи, одна із причин, чому, чому, я так розумію, таке рішення було прийнято, тому що давайте об'єктивно подивимося, що на сьогодні, безумовно, що громадянин і добробут громадянина, і можливість виживати під час війни – це пріоритет номер один для будь-якої влади.
Угу.
Але ми повинні все-таки дивитись на кроки. І не завжди рішення є легкими, інколи вони бувають болючими. Да?
Угу.
Власне кажучи, для того, щоб закумулювати хоч якісь ресурси, щоб відбудувати нашу енергосистему після цих всіх руйнувань, які були здійснені, ну, потрібно не те, що піднімати, приводити хоча б, це навіть не до ринку ці ціни на електроенергію, а хоча б не робити їх глибоко мінусовими для державних компаній. Ну, тому що зараз кожного кіловата електроенергії це не просто збиток, це величезна доплата.
Угу. Угу. Угу.
Тому що собівартість транспортування електроенергії, вона є більшою, ніж ціна, яку платили люди.
Угу.
Тобто кожен кіловат електроенергії, який продавав Енергоатом чи Укргідро, він по факту продавав в мінус в ціні, навіть не в прибутку, а в ціні.
Угу.
Тому потрібно хоча б якось було збалансувати цю систему. От і все. І є надія, що ми дійсно зможемо ці ресурси використати для того, щоб більш-менш нормально пройти пройти наступну зиму. Я подивився, ми подивилися декілька кейсів, як вели себе уряди різних держав з цінами на енергоресурси під час воєн. Є випадки, і тут дуже стійка тенденція була. Були країни, такі як Ізраїль, які, розуміючи те, що йде війна, що все важко, вони все-таки адаптовували до якихось хоча б мінімально необхідних рівнів ці ціни і забезпечували електропостачання. А були ціни, були країни, які грали в такий дешевий популізм, зокрема це був Ірак, зокрема це був Ліван, зокрема це була Сірія, які під час війн, коли їхні енергосистеми зазнавали руйнувань, вони приймали політичні рішення е, тримати ціну на електроенергію на такому ж глибоко збитковому рівні, як це було, як це є в Україні, тому що навіть ця ціна, яка зараз є, це є глибоко субсидована ціна, більш ніж в два рази. Закінчилося цим, що протягом півроку року а, світло було в кращому випадку дві-чотири години на добу. Ну, якщо ми не хотіли, не хочемо дійти до такої ситуації, коли ми будемо отримувати світло по дві чи по чотири години на добу через півроку, ми просто по, ну, держава повинна приймати якісь рішення, хоч вони, можливо, і не дуже приємні.
Мгм.
Тобто точно ми хочемо піти, мені здається, тут шляхом Ізраїлю, а не шляхом Сірії, чи, чи Лівану, чи, чи Іраку.
Ну да, тут питання у нас в тому, ми просто всі розуміють, що треба їх піднімати. Це, ну, це вони занизькі, це ясно.
Да.
Просто куди підуть ці кошти, якщо чи вони якось допоможуть на відбудову?
На відбудову. На атомні підстанції, енергоблоки, безумовно.
Угу.
Є чітка програма того, що потрібно відбудовувати, і це, ну, буде це, це джерело коштів.
Угу.
Ми
А яка там сума загальна потреба?
Це є десятки. Давайте так, сума зруйнованого – це є сотні мільярдів гривень.
Угу.
Там необхідна мінімальна сума – це є, ну, десятки мільярдів гривень.
Угу.